Вас хто два? Пара. Хто з ким? Ви двоє заходите проти них.
Так, оранжевий.
Да, ви туди по бокам, да. Ярема тут, да, по діагоналі. Заходьте 2 на 2 сюди всередину.
Ти стаєш ти нейтральним.
Заходьте, заходьте, да.
Да, я оранжевий, у мене є маніжечка, я завжди буду нейтральним. Ти сюди.
Далі, далі туди. Дивіться.
Да.
Ці допоміжні гравці, оті, що за полем, вони на поле не можуть заходити. Вони грають за полем. Ти граєш від тієї фішки до середини за полем. Сюди ти не заходиш. І ви граєте в два дотика.
Ви в парі працюєте проти них.
1, 2, 3 не можна вам робити.
Да.
В два дотика граєте.
Да, ви двоє.
Ясно?
Друже, давай ось, в тебе є лінія.
Ну дайте я все розкажу.
Дивись.
Ви всередині граєте без обмежень дотиків.
Ти нейтрального працюєш, два дотики.
Що потрібно?
Нейтральні в нас працюють два дотики.
Потрібно набити 5 передач.
Зрозуміли?
Жовтий м'яч.
Дивись, розташовуйся сюди.
Я віддаю вам м'яч.
В тебе робота, ось. Від фішки до фішки.
Ваша задача набити 5 передач.
Ось це твоя зона, ти тут працюєш завжди активно.
От, між собою, між вашими гравцями.
Від фішки до фішки прописали.
Ви тут двоє всередині, вони двоє там.
Ви працюєте саме тут.
5 передач набити. Після 5 передач ви можете забивати або в одні ворота маленькі, або в другі, або заводити в червоні конуси одні, або в другі.
Правильно, так само. Ти поділив. Да, ти стаєш сюди.
Ясно?
Ти стаєш сюди.
Ясно чи ні? Ваня, ясно?
Заходьте всередину.
Ярема, ти зрозумів? Ти граєш от від тієї фішки до тієї за поле.
Друзі, ні, сюди всередину підходимо. Підходимо сюди, сюди не можна. Завдання. Граєте в футбол. 2 на 2.
Ні, ні, ворота всі
Використовуємо нейтральні. Ваша задача, ваше завдання набити 5 передач, використовуючи нейтральних жовтих.
грають ворота. Ви 5 набили оранжеві, ви набили 5, після 5 передач ви можете забити в ті ворота, або в ті, за поле.
Зрозуміло? Тільки ви набиваєте 5 передач, на секунду, давайте почнемо з 3 передач.
А завести або в ті, або в ті. А, гол рахується.
Потім ускладнимо. 3 передачі набити. Ваша задача забити ці ворота або завести ці ворота.
За один, все за один рахується.
Що?
5 передач це не
Ні, ви забивати не
Тоді, мабуть, якщо хочеш.
значить, що 5 і все, і треба вже бити.
можете, ви тільки можете віддавати передачі.
Якщо там
Нейтральних 2 дотики.
Да, поки що не потрібно.
закрито, бережіть, можна, як квадрат 4-2, да?
Зрозуміли? Да, ви працюєте оранжеві з оранжевим віддають передачі, жовті жовті.
Це як квадрат 4-2. Якщо ви будете тут відкриватися здорово, то ті два там грають, ти собі там відкрився, ти тут, і в 4-2 ви собі їх тримаєте.
Зрозуміли? Да, нейтральні тільки зі своїми працюють. Розуміємо? Працюємо по 2 хвилини потім.
Поле 15 на 2 дуже легко.
Я з тобою заходжу всередину, граємо 2 на 2.
Якщо правильно будете думати.
Ти заходиш з ним, ми проти вас 2 в 2, ви стаєте нейтральними за нас. Зрозуміли? Все, супер, розташовуй.
Go!
Ось, давай, да. Ти працюєш від фішки до фішки. Ворота з конусів, ще раз нагадую, ми заводимо, ці ворота забиваємо.
Давай, давай, активніше. Давай, давай, просинаємось. Давай, давай.
Understand?
Все? Готові?
Ви забивати ні, ти можеш віддавати передачу.
Перші починають жовті. Поїхали.
Готові?
1,
Поїхали, жовті. Три передачі, да, набиваємо швидше, оранжеві, вступаємо відбір.
2, 3,
Да, раз, два, да, три, можеш не будувати атаку, використовуй свого, да.
4, 5, 6.
Працюємо.
Та забивай ворота ззаді, алло! О, на, оранжевий.
А, 1-0, вже начало, бери м'яч.
1.
Друже, ти в поле не заходиш, ти ось від фішки до фішки.
Грай, два, в отбор, жовтий, давай.
Стоп.
Глеб, ти на лінії, ти
3,
Дивись,
нейтральний.
4, 5, 6.
друже, ти ось від фішки до фішки, ти нейтрально працюєш, ти в середину не Ти можеш отримати або тут, або там, ось.
Хорошо. І ворота назад, Заводь! Да. Хорошо, 1-0, оранжевий з м'ячом, відкриваємося!
По цій лінії получати м'яч, зрозумів? Давай, поїхали, 1-0, виграємо жовті, да, раз, два, да.
Відкривайтесь, Маркіян! 1,
Є нейтраль.
Шукай нейтрально свого, три, да, можна забивати гол.
2, за полем, 3, 4, 5.
Друга сторона, здорово, швидше, да. Да. Молодці, 1-1, вже начало, жовті, швидше, я вас м'яч, поїхали.
Хорошо, забивай. Немає, грай, м'яч в полі.
Швидше, починай.
Заводь.
Швидше, у вас 2 хвилини інтенсивної роботи, ближче відбір.
Хорошо, 2-0, жовті з м'ячем, оранжевий з м'ячем.
Да, давай, умница.
Ну, грай, Маркіян.
Все, да.
Є нейтраль.
Знову стараємося, бери, починай відбери, швидше.
2-0, 1,
Спокійно,
Давай, 2 хвилини інтенсивної роботи.
2.
Швидше, використовуємо більше нейтральні.
Та ж, во двор, жовті, во двор.
Один, два, да, використовуй нейтральні.
3. Грай, Ярема, грай, два дотики. Що, 3, не можна, Ярема, жовтий м'яч. Два дотики, два.
нейтраль.
Во двор, Маркіян. Раз. Два.
Сорі.
Да, один, швидше. Ближче до свого гравця.
3. 4.
Нейтральний з нейтральним не може.
5. 2, 1. Оранжеві, Маркіян, во двор.
Оранжевим віддали м'яч, нейтральний з нейтральним не може. В тебе два дотики, друже.
1. 1.
Да. Вася, можна зі мною?
2.
Я за вас граю, да, використовуй мене.
Во двор, Маркіян. 3.
Да.
4.
Відкривайся, швидше.
5.
Я бачу, я бачу.
Ой, здорово! Молодці, 2-1, я м'яч, жовті, бери м'яч, починайте.
Заводь. Хорошо.
Один в один працюйте, кожен відповідає за кожного.
2-2. Жовті, просим м'яч.
Ближче, ближче до його, друже, ближче.
1.
Кожен один тобі гравця, дай зі мною відповідає.
2. Назар. По 2.
Здорово. Швидше.
3.
Молодець. А, є нейтральний в тебе, вставай.
Хорошо, Маркіян. Назар, по 2 хвилини.
Да. Скажи мені, коли
1. 2. 3. 4.
А, вже можна.
5.
Браво.
Здорово і забити.
Давай, сідай, більше руху.
Ой-ой-ой, Бразилія.
Молодці, друга.
Просим м'яч, просим м'яч.
Дай, можна всі ворота заводити, ще в нас інші.
Хорошо. 3-2. Да, 3-2?
Друзі, більше, більше руху.
Хорошо, 3, 4, 5.
Друга. Здорово, є.
Хорошо, 3, 4-2.
Ай-яй-яй, оранжеві, поїхали.
Ось м'яч.
Просим.
Оранжеві.
Оранжеві, в мене початок. Один.
1,
Швидше, набиваємо передачі. Жовті во двор.
2,
Два. Хто відкривається? Відкривай, да, три.
3,
Можна атаку. Здорово, є. От і все, здорово.
5.
3-1, 2-1, молодці.
Хорошо, оп, помінялися, оранжеві виграли, жовті,
Початок, поїхали швидше.
Я вам м'яч отдаю.
зробили 5 віджимань.
Оранжеві, вступаємо в відбір. Один в один грайте.
Нас.
Швидше, друга сторона, можна.
Нас. Хвилина пауза, міняємо. Ті двоє виходять, то на їх місця, ті двоє заходять. М'ячі мені подаємо всі ті, що ви пороздавали.
Так, тепер я заходжу. Ні, віддавай сюди нейтрально. Да, ми з тобою в парі працюємо працівником.
На. Хвилина пауза, відпочиваємо. Всі разом почнемо і 2 хвилини всі разом. І дві серії робимо, а не три. Всі разом почнемо. І дві робимо серії, а не три. Дві. Ну, типу, зараз грають ці, і потім ще раз двоє.
Давай.
Ми не можемо вже. А чого так важко вам? Що?
Хлопці, дивіться, ще раз вам поясню, слухайте сюди. Ми працюємо один в один.
Що так важко?
Що в отборі відбувається?
У мене є гравець, я ж його відвертаю, все, я біля його бігаю.
Тут грають 2 на 2. Жовті проти оранжевих, да?
Сюди, тут, не даю йому розвернутися. Так само ти завжди біля його.
Жовті з м'ячем. Ви двоє маєте вступати в отбор, а не стояти дивитися, як вони тримають.
Він віддав передачу йому до одного, я біля його стою. А ви стоїте, на цікавитесь, гра один в один.
Всі грають в два дотики. Не всі грають низовими, їх треба накривати і не давати їм дихати.
Зрозуміли? Використовуйте більше дизайну. Я віддаю передачу.
Там прийнято і там треба віддавати.
Так. Я віддав йому передачу. Все, я на знову відкрився, попросив його передачу.
Вони грають два дотики. А ви важко чи що?
Зрозуміли?
Важко? То чого ви стоїте? Назад. Начинай.
Готові? Готові, хлопці?
Стоп.
Так, можна, так. Пішли, відкривайся, так.
1, 2, 3, 4,
Друг, використовуй дизайн. Так, можна, сюди відбір. Молодець, да, наше начало. Дай м'яч, дай м'яч, так. Подавай м'яч сюди.
5.
Так, пішли, один, можна, ще, швидше, два.
Оранжевий. Раз, два, три, 4, 5.
Да. Відкривання. Три, ай, молодці, забити гол.
Забити.
Хорош, 1-0.
Хорошо, 1-0, Ярема.
1-0, поїхали.
Ярема. Хорошо, молодець.
3-0, да, між нами, да.
1, 2, 3,
Да, працюй. Да, вибачай, подбор, подбор, да. Да, нейтральний не може, ближче в отбор.
4,
Да, дай м'яч, поїхали.
5. Хорошо.
Да.
За полем! Ні, не рахується, ні.
Два, здорово.
Оранжевий м'яч.
Три, постав, є, можна ще.
Ти за полем маєш грати.
Чотири, здорово.
За полем.
Можна.
1, 2, 3,
Да, в отбор тепер, пішли в отбор. Да. Хорош, 2-0.
1, 2, 1,
Один, поїхали. Один. Два.
2, жовтих м'яч.
Три. Ну, на м'яч, друже.
1,
Давай м'яч, давай, давай, давай. Да.
оранжевий.
Один.
1,
До синього. Два. Я граю, да, відкривайся.
1, 2, 3, 4,
Три, можна! Швидше, забивай! 2-1, да. Швидше м'яч.
5.
Ну.
Ну, ти віддав і став, відкривайся. 1, грай, грай.
Пішли відбір, відбір.
Останній дотик. 2, 3, 4, куди?
Один. Швидше.
Поїхали.
Два. Три ще.
1,
Да, бери м'яч, давай м'яч, давай м'яч.
20 секунд. 2,
Один. Здорово!
3,
Ай-яй-яй, точніше. Так, пішли відбір.
4, 5.
Ні, ви не набили три передачі, не набили три, не рахується.
Є оранжевий, оранжевий.
2-1. Один, можна?
2,
Два.
3, куда?
Давай.
4. Останній.
Да, дивись, дивись, дивись.
Грай, грай, 5, грай.
Здорово.
Хорошо, і забити.
Да.
Хорошо.
Отбор, добігай зі своїм.
О, оп. Пауза. Рахунок 1-0 чи 1-1? 1-0. Жовті. 5 віджимань. Помінялися.